А, Саша, Сашенька, ви ж доросла людина, ну до чого ці істерики? Саша, ну візьміть себе у руки, не розгойдуйте лодку, не виносьте ссори з ізби. Саша, припиніть це все на руку ворогу. Припиніть, Саша. Обережно, у цьому відео багато лайків, бо я, якщо чесно, не знаю, як ще казати без неї. Вітаю! Раптом ви випадково потрапили на цей канал і ще не встигли підписатися, обов'язково підпишіться. А я поки представлюсь. Старший сержант Збройних сил України Андрій Гав долучився до Сил оборони на початку повномасштабного вторгнення храбаків в Україну. І раз ви вже підписалися, поставили лайк і натиснули на колокольчик, я зачитаю вам основні постулати з поста Олександра Ширшина, командира одного із батальйонів 47-ї бригади «Маґура», в якій я служив з середини 22-го по кінець 23-го року. Це важливий пост. Дебільніших задач, як на поточному напрямку, я не отримував. Колись розповім деталі, але тупорила втрата людей, тремтіння перед безтолковим генералітетом, крім як до провалів, не приводить ні до чого. Все, на що вони спроможні, це догани, розслідування, накладання стягнень. Політичні ігри і оцінка реального стану справ не відповідає ні дійсності, ні можливостям. Загралися. Дякую, Генеральний штаб ЗСУ. Сподіваюсь, ваші діти теж будуть в піхоті і виконуватимуть ваші задачі. А, Саша, Сашенька, ви ж доросла людина, ну до чого ці істерики? Саша, ну візьміть себе у руки, не розгойдуйте лодку, не виносьте ссори з ізби. Саша, припиніть це все на руку ворогу. Припиніть, Саша. Якщо не можеш виконувати бойове завдання, так і скажи, а не перекладай відповідальність на Генштаб, який вже точно знає краще, ніж ти. Там не дурні сидять. Як же мене харять, коли я чую ось цю маячню «не виносьте сор із ізби». По-перше, я не хробак, щоби жити в смітті, і, відповідно, сміттю не місця в моїй оселі. По-друге, якщо залишати сміття вдома, то воно згниє, а разом з ними моя хата зсередини. По-третє, жити у лайні, не прибираючи його з хати, і терпіти – це російські скрепи, не наші. Тому говоріть голосно про проблеми, які потребують рішення, бо саме говнарство і говнарі люблять тишу. До чого то я? До того, що мною глибоко поважаємий друже Мадяр, який створив ефективну та дієву систему і підрозділ з промислового знищення окупантів, в одному із інтерв'ю сказав:
3 дні після зупинки війни збираю команду і газуємо за кордон. Не Бути свідком того, що буде відбуватися в Україні в момент закінчення війни.
Я впевнений, пане Мадяр, що ви не хочете бути там, де некомпетентні клопи почнуть жерти все навколо. А головне – витрачати своє життя на життя боротьбу. Це зрозуміло. Кожна істота, а тим більше істота свідома, як людина, не хоче витрачати все життя на постійну боротьбу з уїбством. Але те, що ви робите подібними постами, це лише легітимізує цих уїбанів і некомпетентних телепнів в угоду, можливо, якихось короткочасних вигод для вашого підрозділу. Це те саме, що Трамп робить, виправдовуючи і легітимізуючи Путіна, намагаючись у вологих сподіваннях відірвати того від Китаю. Олександр Ширшин на позивний Геній – людина, яку я особисто знаю. Я в декількох своїх відео казав, що в 47-й було два охуєнних командира, які по-справжньому лідери і командири, які планують, воюють і рефлексують за кожну свою людину, вчинок, операцію. Чоловіки, які, незважаючи на те, що ставали ротними, а в випадку з Генієм і комбатом, продовжували вести своїх людей за собою в бій, тому що відчували і знали, що таке відповідальність за життя своїх солдатів. Сенцов після геніальних наказів генерала увімкнути на ніч перед штурмом виття вовків, мовляв, саме це допоможе взяти позиції ворога в лоб, пішов з 47-ї.
Коли мені генерал ставив задачу взяти позицію там 2 кілометри 36 людьми. Я сказав, це неможливо, може взяти 300 метрів. Говорить, не бойтеся, ми вам ночью включимо транслятори вой волков, вони за ніч всі перелякаються, утром запрыгнуть і вони побіжуть. І це мені каже бригадний генерал. Я це почув, і я зрозумів, що я попав в дурдом. І, на жаль, це не одиничний приклад. Вой волков включали, звісно, не помогло. І половина з тих, хто пішов, не повернувся з того бою.
Геній, попри все, що пережила 47-ма під ручним керівництвом йотих кадрових генеральчиків, залишився зі своїм батом і весь той час намагався нівелювати руйнівний вплив гавнарських совків із лампасиками. Повторюю, друзі, те, що казав з першого дня, як тільки опинився в ЗСУ. Якщо не буде реформи ЗСУ, ми загинемо. Якщо офіцер дорівнює ухилянт від фронту, ми загинемо. Якщо офіцер дорівнює безкарність, ми загинемо. Якщо офіцер дорівнює некомпетентний до із швидким просуванням по службі, ми загинемо. Якщо офіцер дорівнює рабовласник, а не атаман, ми загинемо. Якщо генерал дорівнює єбаний тупорилий гавнар, який не зміг би й цвяха забити без роти солдатів, ми блядь, загинемо. Ми загинемо як країна, як нація і навіть як жива істота. Про касту кадрових офіцерів я взагалі мовчу. Це найбільший рудимент усього цього блядського цирку. Жоден топовий командир сучасної війни не вийшов з прогнилої системи підготовки кадрових офіцерів, бо ця система руйнує навіть те, що здатне зійти поза її межами. Тому і пише Мадяр такі пости. Тому і прес-служба іншого військового підрозділу висирає своїм ротом гавнарську хуйту про не розгойдувати човен і істерики. Бо плісняві краще бути в тіні та тиші, а на цьому каналі гавкають голосно. І взагалі, звикайте казати вголос: мовчання золото для плісняви, а для волі мовчання смерть. А цей храбачий наратив усі і так усе розуміють, але нічого з цим не роблять, не про нас же, я сподіваюсь. Ми і воюємо, тому що ми різні, не тільки мовою, а й цінностями, і цінностями на ділі, а не на словах. І геній та його пост – це не якась поодинока історія, це лакмусовий папірець, який волає нам ярко-червоним кольором, що проблема в системі і вона критична. А заплющування оченят з гаслом «Не виносите сор из избы» її не вирішить, а лише дасть змогу стати ще більш критичною. Ну, а Генштабу, який створив робочу групу, яка має перевірити викладені в рапорті Ширшеня факти, бажаю одного – нарешті вийти на себе. Бороніть Україну, боріться з несправедливістю, допомагайте ЗСУ, робіть краще країну та ЗСУ. Не забувайте також підтримувати і цей канал. Бережіть себе, кремезні, і тих кремезнів, що опинилися з вами поруч. Па-па.